У цьому відео ми будемо поглиблювати розуміння параметризації типів, поговоримо про паттерн Type Token і разом зробимо тренувальну вправу, у якій нам потрібно створити багатотипний контейнер на Java. Всім привіт! З вами Taras boychuk і ви на каналі Bobocode. Для того, щоб розвинути круті навички програмування, потрібно не тільки дивитися відоси чи читати книжки, а також практикуватися в коді. Але створювати для себе завдання, тим більше перевіряти їх – це марудна справа. Тому ми в Bobocode створюємо для вас open-source тренувальні вправи, які ви можете використовувати для свого навчання безкоштовно. Сьогодні робимо огляд тренувальної вправи Heterogeneous Max Holder. Перед тим, як ми почнемо писати код, давайте перевіримо, чи підходить вам ця вправа. Якщо ви тільки почали розбиратися з темою дженериків, або ви взагалі початківець, тоді ця вправа вам не підійде. Вам потрібно зробити щось більш базове, наприклад, тренувальну вправу Crazy Generics. І відеоогляд цієї вправи ви можете знайти в нас на YouTube, десь тут зараз має з'явитись посилання на відео. Якщо ж ви вже працюєте з Java давно і пробували розібратися з темою дженериків, але вони залишились для вас не до кінця зрозумілими, тобто коли ви відкриваєте код J D K чи якоїсь бібліотеки і бачите там дженерики, то не завжди розумієте цей код і хочете це виправити, запрошую вас на вебінар «Generic для сіньорів». Після вебінару ви зможете раз і назавжди покласти крапку і розібратися з усіма незрозумілими темами в дженериках, таких як там рекурсивні дженерики, wildcard, bounded дженерики, packs, Type Token, стирання типів, доступ через рефлексію, інваріантність, коваріантність і всі інші нюанси, які роблять тему дженериків складною. Ви можете або купити квиток на вебінар, лінк є в посиланні під відео, або оформити підписку Bobocode Community, і там в будь-якому пакеті, який ви виберете, у вас буде безкоштовний доступ до вебінару, а також доступ до бібліотеки з відеозаписами попередніх вебінарів. Лінк також є в описі під відео. Сьогодні ж ми робимо вправу Heterogeneous Max Holder. Вправа знаходиться в репозиторії Java Fundamentals Exercises. Лінк на GitHub ви можете знайти внизу. Тут вам потрібно знайти клас Heterogeneous Max Holder. Він у нас знаходиться в Java Basics. І тут є розписано, що Heterogeneous Max Holder – це багатотипний контейнер, який зберігає максимальні значення по кожному типу. Перед тим, як ми почнемо писати, давайте я вам зроблю маленьку демку, щоб ви розуміли, про що йде мова. Тобто, е- контейнер, який ми будемо зараз писати, це багатотипний max holder, який дозволяє нам по типу зберігати максимальне значення. Тобто я буду казати, наприклад, по типу integer я кладу чотири, По типу integer кладу десять і кладу, наприклад, вісім. І коли я буду вибирати getMax по типу integer, він мені має повернути, давайте зробимо ось так. Він мені має повернути, відповідно, десять. І аналогічно, якщо я, наприклад, тут роблю там по типу string, я кладу там B і кладу A, то по типу string мені має повернутися більше B. Це багатотипний контейнер. Чому багатотипний? Бо він одночасно працює з різними типами, але коли ми туди кладемо якісь значення, він зберігає тільки максимальне. Окей? Такий от багатотипний контейнер. Якщо коротко, звідки взялась ідея цієї вправи, я читав Effective Java, там Джошуа Блох розказував про дженерики і наводив приклад такого багатотипного контейнера. Я подумав про те, що ну окей, я це прочитав і що толку з того. Е, треба зробити якусь таку вправу, щоб можна було потім е, ці свої знання назад діставати в коді. І от створив таку вправу, чуть-чуть вдосконалив його ідею, в нього там не max holder, а просто контейнер, здається. Але в нас тут багатотипний контейнер. Тут сама вправа. Дивіться, якщо ви почуваєте себе досить впевнено, можете спробувати по опису методів самим зробити вправу. Е, для того, щоб перевіряти, у вас є Heterogeneous Max Holder Test. Тобто ви запускаєте, і тест вам, він в такому форматі а-ля інструкції поступово перевіряє. Тобто перше, наприклад, що клас не має оголошувати type параметри. Окей, далі в нього має бути одне приватне поле типу мапи. Для чого? Бо в цю мапу ми будемо зберігати. Е, давайте я тут так напишу. Type to max value map. Ось. І якщо ви вже створите цю мапу, у вас має прийти ось цей тест. Він проходить. Е, тепер мапа оголошує type аргументи. Ключем в мапі у нас буде тип. Тобто ми хочемо по типу зберігати різні значення. Тобто тип у нас буде зберігатись тут як клас, а value як object. І коли ви знову запустите тест, у вас е, пройде ще один тест. Declares type arguments. Бачите, далі в нас йде, йде тест, який перевіряє, що є метод put. Тобто нам тут треба зробити метод put. Я поки що спеціально зроблю його просто void. Put і без нічого, так, чи нехай я там зроблю object key і object value. Е, і у вас метод putExist е, пройде, але, відповідно, не пройдуть там наступні методи.
Put method exists є, але put method declares one type parameter T не проходить. Тобто вам треба ще тут оголосити type parameter T. Якщо ви його оголосите, то, по ідеї, цей метод пройде, цей тест. Так? Так, окей. Якщо ви почуваєте себе впевнено в дженериках, то, будь ласка, можна зараз не дивитися відео, поставити його на паузу. Щоб поставити його на паузу, можна нажати Space, так? І у вас зупиниться відео. По ідеї, я вже не говорю, ви нажали Space. Е, якщо ви не почуваєтеся впевнено, то ви можете просто подивитися відео, тоді спробувати зробити, але я дуже рекомендую пробувати зробити вправу, читаючи JavaDoc і думаючи своєю головою. Це тренування буде максимально ефективним. І якщо не виходить, можна піддивлятись конкретні моменти відео. Ну і в якби крайній випадок це просто подивитися відео і нічого потім не робити. Але е, ви розумієте, що тоді, якби я потренувався, ви ні, і толку з цього небагато. А відео ми знімаємо для того, щоб ви тренувались, тому давайте будемо тренуватися. Е, так, окей. Що тут пише? Що цей метод зберігає значення по типу. Якщо передане значення більше, ніж поточний максимум. Е, іншими словами, логіка цього методу така, що він завжди зберігає більше значення. Якщо поточний макс менший, тоді е, ми запихаємо те, що ми передали. І тут є ще return. Return завжди повертає менше значення. Так як, е, наприклад, в мапі, якщо ви робите put, то у вас повертається то значення, яке там було раніше, або null, якщо там нічого не було. Так само тут у нас має бути метод put, який повертає t, який є публічним і який має по певному класу t поставити певний об'єкт t у випадку, якщо він більший, ніж той, що зараз є в мапі. Е, тепер, що тут важливо? Нам треба порівняти більше-менше. Тобто ми можемо сказати тут current е, max і витягнути з цієї мапи getKey. Але як ми тут порівняємо? Ми ж не можемо сказати, якщо value більше, ніж current max. Правильно? Бо оператор порівняння не працює для об'єктів. В Java працює тільки для примітивів. І тут, як і в будь-якій іншій тренувальній вправі в нас, зазвичай я придумую вам якісь е, такі вправи, якісь такі завдання, де є м, основ, ну, скажімо, основний, е, основний момент тренування. Тут у нас дженерики, є також якісь додаткові штуки. Тобто тут, наприклад, вам треба буде працювати з comparable і компараторами, і ви або добре розумієте цю тему і зможете вільно написати зараз цей код, або ні, але коли зробите вправу, почнете краще розуміти. Для того, щоб порівнювати об'єкти, вони в нас мають бути порівняльні, тобто вони мають імплементувати comparable.
Від T. Поки що я залишу так, це неправильно, але це вже щось. Якщо ми кажемо, що T у нас імплементує comparable, це означає, що компілятор в цьому місці нам дає метод compareTo. І тепер ми кажемо, що якщо value compare to current max більше, ніж нуль, а контракт comparable такий, що він повертає додатнє число, якщо це більше, ніж то, що ми передаємо, і від'ємне, якщо це менше нуля, якщо вони однакові. І, і ми можемо через comparable перевірити, чи value більше, ніж current max. Тут підсвічується нам компіляційна помилка, бо current max зараз не типу T. Ми зберігаємо object, бо тут різні типи бувають. Тут нам може бути integer і string, ми не знаємо, який тип, тому тут object. І в цьому місці нам треба закастити. У нас є тип keycast. Так, тут ми закастили. Е, ой, тепер пишемо, е, якщо value більше, то type to, to max value put key value return current max. Так. Е, інакше return value. Все добре. Єдине, що е, ось тут ми можемо ще сказати, якщо current max null або менший, тоді ми ставимо те, що ми передали. Окей, і зараз можна запустити тести. І, по ідеї, у нас має все пройти, крім одного нюансу. <clears throat> Всі тести по методу put проходять. Єдине, що тут вказано, що метод put підтримує значення, які є, які мають comparable superclass. Тобто це перевірка, і якщо ви так не написали, якщо ви написали так, як я, я спеціально так написав спочатку, то ви не до кінця пам'ятаєте, розумієте дженерики, бо для того, щоб використовувати дженерики ефективно, потрібно слідувати, є такий P E X, не обов'язково запам'ятовувати P E X. В даному випадку треба писати не просто comparable, а comparable super T. Чому так? Якщо ми оголошуємо T comparable від T, це означає, що ми сюди приймаємо типи, які напряму імплементують comparable. Тобто, якщо у нас буде там static е, клас user, і він імплементує comparable від user, то наш, е, то наш метод пропустить сюди клас user. Але якщо у нас буде клас, наприклад, е, static class manager, який extended user, він фактично теж comparable, бо user comparable, але якщо тут просто написати T, то, е, то ми не зможемо передавати туди юзера. Тобто це ви можете дуже легко робити собі якісь демки, ви кажете holder, new max holder, Так, і ви кажете holder, наприклад, put user class new user, і все добре. Або ви кажете, наприклад, і ви кажете holder put manager class M, і у вас тут підсвічується, що ай-яй-яй, так не можна. Але якщо ви тут напишете super T, то все буде добре. Окей? Це не частина вправи, це просто таке мінімальне пояснення для вас. Вправа перевіряє, чи ви пам'ятаєте про те, як використовувати дженерики. Не, е, якщо ви не розумієте цього, треба повернутися, наприклад, знову ж таки в Crazy Generics, там є на, на такі штуки кілька методів тренувальних. Тому так, тепер дивіться, друге. Е, перший метод у нас отримує comparable об'єкти key value, перевіряє і ставить. Другий метод робить все те саме, тільки тут сказано, що це перегружений метод put, який дає ту саму логіку, використовуючи кастомний компаратор. Якщо мій тип не імплементує comparable, а я все ж таки хочу його сюди пхати, то я маю передати свій компаратор. Так як в в J D K, там, наприклад, в різних е, логіках, де ми порівнюємо об'єкти, ми або беремо і працюємо з об'єктами, які comparable, тоді у нас є метод compareTo. Якщо наші типи comparable не імплементують, ми маємо передати кастомний компаратор, у якого є метод compare, якому ми ту саму логіку порівняння запихаємо. І тут знову ж таки компаратор я хочу не тільки від T, а від T і його суперкласів, щоб можна було використовувати компаратори від батьківських класів, а не тільки від конкретного класу, який я передав. І тут у нас value compare to замінюється на компаратор compare. У нас залишається value і current max. І тут написано, що це null safe компаратор. Єдине, що тут пише: a given comparator is wrapped with a null safe comparator. Тобто тут можна зробити ось так. Цей компаратор загорнути в компаратор null first компаратор, і тоді ось цю порівнялку на null можна не писати. Він буде null враховувати вже всередині компаратора, можете сюди глянути, а можете краще не дивитися, як вам душа бажає. Е, тепер, що цікаво, ми запускаємо тест, перевіряємо другий метод put, який буде ставити в контейнер е, максимальне значення з кастомним компаратором.
Все проходить, залишився метод get. Але, можливо, можливо, ви побачили, що оскільки логіка та сама, ми можемо перевикористати ось цей більш загальний метод і просто викликати його тут. Тобто ми можемо сказати put key value, і нам залишилось компаратор сюди передати. І якщо в нас е, тип імплементує comparable, то можна натуральний порядок використати. Можна сказати просто компаратор natural order е, return. Якщо е, хочете, можете глянути тут лямбда, яка просто на вхід отримує те, яке comparable, і ну, тут є такий інстанс, е, в якому все ре- реалізовано. Але в будь-якому випадку це то саме, що ми би сказали, типу, е, там, маючи об'єкт один і об'єкт два, е, поверни мені O один compare to O два. Ось. Ну і він пропонує замінити його на natural order. Перевіримо, чи все працює. <clears throat> Все працює. Залишився метод get. Метод get. Тобто ми оголошуємо е, тип, повертаємо його, кажемо getMax class T. Тут у нас key, і, в принципі, все. Тобто ми кажемо current max, просто з мапи дістаємо по цьому ключу і повертаємо, просто не повертаємо current max, бо компілятор буде сваритися. Типу current max — це object, а тут нам потрібно T. Е, щоб типізувати його, можна закастити ось так, а можна закастити ось так. Фактично, різниці великої нема. Тут, як ви бачите, по суті, у нас перевірка є і є той самий cast. Але тут є ще unchecked, suppress warning, тобто, якщо ви викликаєте метод cast, то у вас вже тут немає цих warnings, які кажуть, що ви кастите. І запускаємо е, тести. Все проходить. Е, мені це зайняло небагато часу, бо я, в принципі, ну, орієнтуюсь, скажімо, пам'ятаю. Е, ви пробуйте робити і розбирайте ті нюанси, які вам не зрозумілі. Це вправа більш advanced для людей, які вже добре розбираються в дженериках, хочуть типу поглибити своє розуміння і знайти якісь нюанси. Ми можемо зараз е, так, перевірити нашу демку, в якій ми е, показували, як має працювати цей holder. Ай-яй, не то запустив.
Так, десять B, все окей, тобто демка працює. Тепер <clears throat> трошки розберемося з деякими штуками. Що таке клас? Це, напевно, ключова річ, яку треба розуміти. В Java будь-який об'єкт непримітивний, коли зберігається в пам'яті, в J V M, він зберігає, кожен об'єкт має хедери. Хедери – це інформація про дані, які зберігаються в цьому об'єкті. І серед цих хедерів одним з ключових обов'язкових полів є така штука, як е, class pointer, здається, воно називається. Тобто там в хедері зберігається посилання на клас, якого типу цей об'єкт. І фактично воно зберігає посилання на інстанс класу клас. Тобто, коли ви в себе в коді викликаєте integer class, воно повертає вам інстанс класу клас. Ось цього класу. І в інстансі цього класу у нас вже зберігається мета-інформація про клас. І ви можете подивитися там, наприклад, його е, поля, можете подивитись, можете подивитися його методи і так далі. Але е, чому це важливо в Java? Бо часто цей клас у нас фігурує десь. Тобто, наприклад, в даному методі getMax, коли ми на вхід метода передаємо клас, який визначає тип, з яким ми працюємо, ось цей паттерн називається Type Token. Окей? І він присутній е, дуже багато де у фреймворках, тобто ви можете там, давайте ми собі зараз підключимо сюди е, кілька штук, щоб подивитися. Там Hibernate Core підключимо, е, з популярних бібліотек Spring е, Context підключимо, підключимо, наприклад, там Jackson DataBind, це Object Mapper. Так, ось ви створюєте, наприклад, Spring Context, у вас створюється умовний application context реєстр бінів, і ви кажете context get bean, і ось він на вхід отримує клас T, там якийсь ваш там user service, і повертає вам юзера, так? То якщо я йому скажу, наприклад, get bean, е, там якийсь, не знаю, account, так, то він мені тут повертає account. Ось цей е, паттерн, коли ви на вхід метода передаєте клас, який, з яким ви хочете працювати, фактично ви передаєте інстанс класу клас, по тому, який клас тут ви декларуєте, компілятор розуміє, який тип повертати. Е, і цей паттерн називається Type Token. Так є, наприклад, в Spring Application контексті, так є, наприклад, там, е, в Hibernate є там session.
Не будемо, ладно, декларувати їх, це не має великого значення. Session, там, наприклад, е, find. Ви передаєте йому entity class і якийсь там той самий аккаунт сто двадцять, там т т т т, і він вам повертає аккаунт. Так, Type Token, ось це. Е, в Jackson Mapper теж у вас на вхід ви, наприклад, передаєте йому клас, і він розуміє, якого класу об'єкт ви хочете зібрати. Тобто е, ось цей паттерн Type Token поширений в Java, е, і дуже часто ми на вхід метода передаємо instance класу клас. Знову ж таки, звідки ми його беремо? Будь-який об'єкт е, в J V M зберігає клас pointer, який зберігає посилання на ось цей instance класу клас. І кожного разу, коли ви, коли class loader завантажує якийсь клас, він е, створює instance ось цього класу. Для кожного класу є один instance класу клас. Так, <clears throat> давай, давай виходити з цього лісу. Є getMax, є put, є put. Все зрозуміло? Зрозуміло. Що може бути незрозуміло? Якщо вам щось не зрозуміло, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Е, кожна вправа створена для того, щоб ви її виконували. Тобто, щоб ви відкривали I D E, читали JavaDoc, запускали тести, розбиралися з незрозумілими моментами, і саме це гарантує прогрес в навичках. Вправи гарантують те, що у вас будуть рости навики за умови, що ви їх виконуєте і е, уважно читаєте і стараєтесь розібратись і зрозуміти, як воно працює. Е, я займаюся навчанням уже давно, і я вам з іншого боку можу гарантувати, що скільки би ви не дивилися відео, і яких би крутих чуваків, чи які би круті лекції, чи які би круті ви книжки не читали, це не покращить ваших навичок. Воно може іноді дати трошки розуміння, але зазвичай воно дає ілюзію розуміння, бо в той момент, коли ми читаємо чи дивимося, у нас працює короткострокова пам'ять, яка каже, все зрозуміло, понятно, туди-сюди, але щоб перевірити, чи у вас є реальне розуміння, вам треба відкрити I D E і самим написати, а потім пояснити собі цей код, чого я вам і бажаю у цій вправі. Е, запрошую всіх на вебінар, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам подобається тренувальна вправа, і пишіть в коментарях, що не зрозуміло. До зустрічі!